По довжину має все це.
Не водив ще ти такого коника?
Ні.
Цієї породи такої.
Так.
Тебе за нього не видно.
Так. Ти казала?
Ні, нічого, ти починай.
Вінниця далі нас радує. Це є чистий Володимировець з документами.
Я думаю, що в Україні такого нема більше.
Так, 5 років. 178 ми тільки що міряли. 178 має на лінійку. Навіть може, ну, 100, 178. Має документи всі, все. Ну, жеребець сильний. Чистий
То я кажу, ти за ним стоїш, тебе не видно навіть.
Мамо, чистий Володимир.
Ну, я чесно теж такого не виділа ще.
Мене не видко за нього, ні?
Ні.
Жеребець на продажу, нагадую. Знаходиться в Вінниці. Номер лишимо в описі.
Володимирівський ваговоз.
Це. Я думаю, що таких, ну, я не знаю, чи є в Україні ще десь такі жеребці.
Класний.
Чистий Володимир. Пішли туди, пройдемо сюди. Тоже розумний такий адекватний, ні? Вас ні.
Боже, це машина.
А?
<laughs> Це йде на тебе.
Ти не хочеш? Ходи сюди, ще.
Висаджуйте його на жеребця.
Сідаєш?
Красавчик. Вообще.
Песто видно, яка грудниця, ні?
Ну.
Чемні, всі жеребці чемні.
Якщо когось зацікавить, тоді дзвоніть. Просто так, щоб доставати чоловіка, ну, людину. Таких жеребців, я думаю, що.
Я теж такого хочу. <laughs>
Файно ходив всі, ні?
Ну,
Так, good.
це точно. Чекай, бо він не міститься в кадр аж, коли близько підходить.
Мене не видко, ні? Так би сам підійшов, а?
Ні. А ну стань, стань. О, все, тебе взагалі зовсім не видно. Лиш ноги.
Мене не видко за коня. Ми ще зараз не поміряли, то відей більше він має зросту.
Ти ще та й теж, ти ж не низенький, ти ж високий.
Краса.
У нас ще на каналі не було чистопородного Володимирівця.
Я не знаю, ні?
Ні, ні. Що має він повністю всі документи, що це підтверджує його породу, все.
Так що стараємося для вас. Вас порадувати гарними кіньми.
Ну, але він шикарний.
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 Прекрасно.
Ну.
Він возить верхи? Ходи.
Ходи. <laughs>
Ходи. І чемні жеребці, ні?
Чемні всі.
Я раз туди пішов. Я його поганяю.
Вірий, на покрути його, бо мені в голові крутить.
Стій, машина. Це не машина, це Джонгір.
Мені в голові аж крутить. Десь я можу пройти попід не. Десь яка грудниця, десь яка рука велика і грудь.
Та то вже взагалі.
Він десь тонну ваги має більше, ні? Більше? Тонну має укрит.
Чемний, чесно, дуже чемний. Є.
Все, з документами. Чистий Володимирович.
Номер залишимо в описі.
Так, кого цікавить такий жеребець.
Кого зацікавить.
Просто дурно, ну, щоб не дурнили так. Просто не знаю, такі жеребці чемні люди.